Чиновники, наче діти, просто обожнюють Новий рік. Святкова метушня – шикарний привід для того, щоб і собі накрасти під ялинку. Аби швиденько витратити державні гроші на себе коханих, можновладці під кінець року пачками проводять тендери та закуповують, попри обіцянки Яценюка, елітні автівки, авіаквитки, червону ікру та навіть італійські ковбаси. Невже Арсенію Петровичу так і кортить і собі отримати славу попередників?
Але дуже важливо, Микола Іванович, що в мене є особистий авторитет для себе особисто. Я вам цього ніколи не казав, але ще в далекі там дев'яності роки, це був кінець дев'яностих років, коли Азаров очолював Державну податкову адміністрацію, вже з тих часів, Микола Іванович, у мене почав формуватися образ справжньої державної людини. Він у мене безпосередньо асоціюється виключно з одним прізвищем. Я не хочу нікого ні в якому випадку там прибільшити чи применшити, але це прізвище – це Микола Азаров.
Програма «Гроші» склала рейтинг державних відомств, які якнайкраще наслідують крадійські закони минулої влади. Хто ж найвправніше смокче наші з вами мільйони? Дивіться прямо зараз.
Шалений долар, заморожені соцвиплати, війна на Сході. Усе це не стане на заваді, якщо можновладці вирішили за наші кровні зробити собі новорічні подарунки. Програма «Гроші» склала власний рейтинг новорічних витрат. Почесне четверте місце у нашому святковому рейтингу посідає театр російської драми імені Лесі Українки. Майже сімсот тисяч гривень наступного року театр планує витратити на послуги пожежних служб. І понад півмільйона гривень на спеціалізовані лікарські практики. На третьому місці, а вже ж, Генеральна прокуратура України. Аби боротися з корупцією, ге пе у вирішила покращити сайт і залити у віртуальні системи цілих шість мільйонів гривень. Друге місце, як це не дивно, за Головним управлінням Пенсійного фонду України. Згідно з інформацією про застосування переговорної процедури закупівлі, на так звані поштові послуги, виплати, доставки пенсій та допомоги на поховання можуть витратити цілих шістдесят мільйонів гривень. І це тільки в Києві і лише за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ну і нарешті чемпіон серед можновладського марнотратства – Дарницький вагоноремонтний завод. Державний завод у стані ліквідації придбав розкішну автівку Toyota Venza. Комплектація преміум коштувала бюджету сімсот дванадцять тисяч гривень. Цікаво, чи покатає керівництво з вітерцем армію звільнених співробітників.
З новим роком, з новим державним бюджетом.